І всім привіт, друзі, з вами я Каркар, і сьогодні я граю в G T A п'ять Online, і сьогодні у нас, пацани, реальне життя. І ви запитаєте мене, зараз ніч на годиннику, ну, вже зараз ранок, в принципі, на годиннику пів п'ята ранку, я в костюмчику, і що я взагалі таке роблю, пацани, що я взагалі тут витворяю, пацани? Скажу вам так, після того, після пограбування, після нашого пограбування Фліцебанку, я сидів у квартирі, яку ви зараз бачите, ну в цьому будинку, але там іменно в квартирі, я сидів дуже і дуже довго, я сидів більше трьох тижнів, пацани. Так, правильно, все-таки ви не думаєте, що пограбування, якщо ти вже пограбував, то після того ти собі з великою сумкою бабок бігаєш по Лос-Сантосу і тратиш їх наліво-направо. Ні, пацани, так немає, так немає і так ніколи не буде. Е, сьогодні е, я після того, як я відсидівся ці три тижні, е, я рішив е, зробити так. Е, зайшов просто в інтернет, зайшов в телефончик, там подивитися, е, полистати, може, якісь є пропозиції про квартирки, на рахунок квартирок. І я побачив там квартирку, яка є по знижці. По знижці через що вона була? Через те, що е, якби, е, вона була по знижці через те, що тоді були е, якби попередні, хто там жив, е, вони були з'їхали, і типа, ну, типа вони вже там були, не жили. Е, і поперед, і якби е, квартирку якби ніхто не міг купити на протязі, ніхто не хотів, точніше, купити на протязі трьох місяців. Після цього вони дали знижку. Але ще, але ще після цього вони пішли, поприбирали прямо в квартирці, вони поприбирали е, прям повністю генеральну так чистку, кажем, скажімо так, зробили. І, е, що, і якби я побачив, що квартирка по знижці, вона досить класна, вона досить топова. Е, вона, якби не була по знижці, вона би коштувала навіть дорожче, ніж моя квартирка, але тим не менше. Е, і е, я рішив переїхати, пацани, переїхати в нову квартирку. Я вирішив все ж таки продати свою квартирку. Е, і через це, пацани, зараз вам покажу. Ми зараз зайдемо в Мейзбанк. А навіть не треба заходити в банк. Е, або давайте, ні, окей, давайте все-таки я зайду, бо, бо може хтось і не побачить, але окей, давайте зайдемо в Мейзбанк, давайте, ну, в банк зайдемо. Дивіться, пацани, бачите, який у мене рахунок? Скільки у мене бабок зараз є на рахунку? вісімсот п'ятдесят три тисячі вісімсот дев'яносто шість доларів, пацани. Реально, це дофігіще бабок я зараз маю. Е, і маю я через що? Через що? Через те, що я купив квартирку, і цю квартирку я продав іще за завишеною ціною, через те, що багато хто шукали квартирку іменно в районі, в районі тут, де я колись, виходить, жив, е, шукали квартирочку. І що я вам скажу, пацани? Я переїхав, пацани, і сьогодні, е, якби я вже зібрав у тачечку всі свої речі, е, деякі, якби, ще там, до речі, той Чарлі, який мені тачки всі мої дав, він мені е, поперевозить всі мої, е, лишив, лишив шість, е, ну, ті тачки, що у мене лишилися, пацани. І сьогодні я їду в свою нову квартирку, я не я серйозно, я якби на те, що я видів на фотках, це таке, але якби я вирішив не їхати оглядати квартирку чи щось такого, через те, що за мене це зробив мій друг Чарлі, тобто який не доставляє тачки, я його сильно аж таким своїм другом і не вважаю, він сам хоче бути сильно моїм другом. Але за це якраз він мені роботку і зробив. Тобто він, ну, я йому поручив роботку, він мені зробив те, що я хотів. І сьогодні ми поїдемо в нову квартиру, вона вже буде знаходитися не так в центрі Лос-Сантоса, але, тим не менше, вона буде знаходитися в ще багатіших районах, де живуть ще багатіші челіки. І ви вже бачите цей будиночок. Ось є і будиночок, в якому я живу, в якому я буду жити, точніше, е- і пацани, е- реально, може це вам здати, ну, типа, якби здатися так, як так спонтанно переїхати, але все ж таки бабки у мене були, квартирку я продав, навіть заробив бабки, щоб ви розуміли, тобто тут навіть не ходило про бабки, я продав квартирку і купив квартирку по дешевці ще через те, що вона була по знижці, через те, що її довго ніхто не міг купити. Ви бачите, поки що в цьому гаражі немає ні одної машини, крім цієї, ну, якби тільки одна машина. Тобто немає всіх тих моїх машинок, але це все через те, що я тільки-тільки купив цю квартирку. І зараз ми подивимося, що це взагалі за квартирочка, що в ній є і яка вона насправді класна. Я надіюсь, Чарлі мене не обдурив і е, там все good, там все добре. Е, окей, пацани, е, дивіться, заходимо. Так, я вже чую, там грає радіо. Хтось не виробив радіо. Дивіться, ой-ой-ой, пацани, класна квартирочка. Ну, <laughs> стоп, яка класна квартирочка. Давайте зайдемо спочатку в цю кімнату. Окей, пацани, дивіться. Це у нас е, кімнатка, комп'ютерний пункт. Зразу тут є комп, е, прям класний комп. Е, тут прям серверна, компи, це все. Ноут також є, також є ноут. Е, супер. Е, ну, отакий комп'ютерний центр. Чекайте, що тут, до речі, ще в цьому комп'ютерному центрі? Ну, оце все, бачите, амуніція, це все, це, звичайно, по старінці. Тепер заходимо сюди. Вахаха, що я вам, пацики, скажу? У мене є камінчик, якого у мене не було в тій квартирці. У мене є зашибенний диванчик з крутішим телевізорчиком. Е, Ну, блін, телевізорчик класний, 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 теж плазма, можна тут PlayStation підключити. <laughs> Дивіться, пацики, далі тут можна сісти, тут можна посидіти, е, тут можна покурити бонг, покурити з бонга, ну, така штучка. Далі тут офігенніша барна стоїчка і величайша кухня. У мене там в цій квартирці не було такої великої кухні. Тут е, тупо стінка, штори, картина, така мінімалістична. Далі столик, де можна поїсти. Він мені подобається більше, ніж в цій квартирі, бо в квартирі, в якій я жив, бо там він був трошки інакший. Вид, е, вид, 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 та теж, в принципі, нормальний. На Лос-Сантос можна подивитися щось, е, якісь домики. В принципі, вид нормальний, вид нормальний, вид досить нормальний. Але ми бачили, що там є ще спуск вниз, і я вже підозріваю, що там може бути, пацани. Е, дивіться, так, давайте спускаємося вниз. Ага, ага. Ой-ой-ой, що я бачу? Ну тут дивіться, тут у нас тупо лавочка. Тут у нас лавочка. Ну тут, типа, поставити щось, скинути і сісти просто. Не знаю. Ну, в принципі, я її навіть, мені здається, використовувати і не буду. Але окей, дивіться, спальня. Що мені подобається в цій спальні, чи це те, що через неї не треба проходити до бані. Тобто, ну, якби, вона собі своя кімната. Ні, ну, ні, ну, в принципі, я так мені треба проходити до бані, бо тут є дверка, але тут хоча б все менше більше нормально. Дивіться, гардеробчик. Гардеробчик більший, ніж в цій квартирці, серйозно, реально. Чую, знаю. Е, дивіться, ну тут, в принципі, навіть полочок у мене такий в цій квартирі в спальні не було. Дивіться, е, таке ліжечко, радіо тут є, тут є е, столичок прям. Ні, ну, класний, бляха, у мене тут багато, там у цій квартирі не було багато речей, не було, е, які є тут, пацани, божечко, це реально, це вообще, пацани, зашибенно, це вообще зашибенно. Дивіться, пацани, ой-ой-ой, банічка. Дивіться, тут у мене джакузька є, тут у мене є джакузька, можна напустити води і просто собі полежати. Тут є душик, е, ну і тут, звичайно, все по стандарту. Тут е, сушилка для рушників е, і ці всякі ванна, сральник. <laughs> Туалетного паперу є багато, можна використовувати зразу, не треба купувати ще на якийсь час, а то, блін, лише треба купувати туалетний папір. Ні, ну, пацани, серйозно, скажу вам, ця квартирка в сто раз краща, мені вона сподобалася, і мені здається, я не пожалію через те, що купив цю квартирочку. Ось така, ви, наскільки ви бачите, така квартирка. Е, також, пацани, що я вам хотів сказати, бо, е, звичайно, ви чули, що я по дешевці купив цю квартирочку. І, пацани, е, щоб ви знали, що я ще купив, щоб ви розуміли, е, дивіться, пацани, е, давайте приближимо, давайте приближимо. Дивіться, пацани, я е, також по знижці зловив гаражик, пацани. Я купив гаражик, який знаходиться коло аеропорта, і ще один гаражик, який знаходиться в центрі коло тут автомагістралі, прям під автомагістралю. Я купив прям два гаражика, і це теж жорстко, це теж реально класно.
Тобто, ні, блін, ну це прикольно, це прикольно. Е, ви бачите, що я ще купив гаражик, так що, бачите, моє життя в Лос-Сантосі потихоньку розвивається, потихоньку розвивається. Квартирка є, все є. Дайте вип'ємо віскі в, цьо, е, в честь цього. Тут, до речі, є ще віскі. Бо прикол в тому, що е, в тій квартирці не було віскі. Ну, я купував їх, але так би прям мені дали. Зразу не було. Мені винішко дали, яке я дотепер був не допив. А тепер ви бачите, ну прикольно, закручуємо бутилочку віскарика, пацани, віскарик! Ой-ой-ой, пацани, ой-ой-ой. М, ні, ну мені здається, квартирка класна, посудіть ви в коментах, напишіть, будь ласка, в коментах, що вам сподобалася ця квартирка. А з вами був я, Каркар, удачі всім і пока-пока, друзі.